Казка "Таємниця морських скарбів". Ця історія почалася давним-давно, коли літаків, поїздів і автомобілів ще не було, а кораблі вже ходили по морю. Одного разу один такий корабель потрапив у шторм. На щастя, всі пасажири врятувалися. Вони допливли до берега на рятувальних шлюпках. Але корабель затонув. Цей корабель перевозив скриню з коштовностями. Та скільки люди потім не намагалися знайти затонулий корабель на дні моря, нічого у них не виходило. Цей корабель ніби крізь землю провалився разом з коштовностями, говорили люди. Ніхто не здогадувався, що насправді корабель потрапив у морське царство. Морський цар, знайшовши на затонулому кораблі скриню з коштовностями, вирішив порадувати своїх дочок, русалок, і роздарував їм коштовності. Русалкам було суворо заборонено запливати туди, де можуть зустрітися люди. Якщо людина випадково зустрічалася з якоюсь русалкою, то русалка була змушена затягнути людину на морське дно, втопити, щоб ніхто ніколи не дізнався про морське царство. Але одна русалка на ім'я Марина так хотіла розгледіти в променях сонця подарований батьком діамант, що не помітила, як опинилася поруч з місцем, де були люди. Тільки Марина схаменулася і зібралася поплисти, як раптом помітила, що на неї дивиться рибалка. «Русалка! Вони існують!» – здивовано сказав чоловік. «Ну ось, тепер мені доведеться забрати тебе з собою», – відповіла Марина і схопила рибалку за ногу. «Ти хочеш мене втопити?» – злякався рибалка. «Будь ласка, не роби цього. Вдома на мене чекають п'ятеро малюків і красуня дружина. Я повинен зловити і продати багато риби, щоб утримувати свою велику сім'ю. Як вони будуть без мене?» Русалка подумала і відпустила ногу рибалки. «Мабуть, я не буду забирати тебе в море. Та тільки пообіцяй, що ніколи не розкажеш про нашу зустріч. Якщо люди дізнаються про нас, то мій батько, морський цар, розгнівається, море вийде з берегів і затопить всі ваші землі».
Обіцяю, що ніколи нікому не розповім про це, пообіцяв рибалка. Він зібрав свої рибальські сіті і вирушив шукати інше місце для риболовлі. Стривай! Подаруй цей діамант своїй дружині. Порадуй її. Напевно, у неї ніколи не було таких прикрас, сказала русалка Марина і простягнула рибалці коштовність. Він хотів відмовитись від подарунка, але Марина зникла так само непомітно, як і з'явилася. Рибак узяв коштовність і подарував її дружині. Він сказав, що знайшов діамант на березі. Цей рибалка прожив до самої старості, але ніколи й нікому не розповів про зустріч зі справжньою русалкою. Він дотримався обіцянки. З того часу пройшло дуже багато років, але русалки досі носять прикраси, знайдені на кораблі, що затонув. Іноді вони втрачають їх під час ігор, і тоді море виносить на берег якусь коштовність на радість людям. Кінець казки.